Какой народ прекрасные дети! Они так и радуют всех нас! Нет ничего милее на свете, чем видеть блеск их ярких глаз.
Щирі дитячі усмішки, тоненькі голосочки, чудернацькі танці і початок літа. Все це означає, на їхній вулиці настало свято. Будинок культури на Шерстянці і перед ним театр під відкритим небом. На сцені маленькі зірки місцевої естради.
Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то будет видно в иллюминатор, дружба – это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет, все станет ясно, дружба – это планета ромашек.
Це все наші колективи. Це у нас дві циркових студії, спортивно-циркова студія «Тріумф», естрадно-циркова студія «Менестрелі», зразковий танцювальний колектив «Каблучок», театральна студія «Забава».
Спочатку дівчата виводять хороводи в українському народному стилі, після іде німецька полька. Був би час, кажуть юні танцюристи, бо навприсядки вони можуть видати іще багато чого.
Єврейський фрелякс, болгарський народний танок, ну і наш гопак казачок.
У перших рядах за артистами пильно стежить поважна публіка. Хтось навіть умостився прямо на асфальті. Воно й не дивно, адже у День захисту дітей розваги тут тривають зранку до вечора.
С утра сначала были тут фигурки такие, девочки все были наряженные, к- конкурсы были красивые, все. Пони были, деткам бесплатно давали э, в этот в цирк сначала билеты, в горсад. Очень интересно. Сейчас концерт, тут с пяти часов концерт, очень интересно.
З боку аудиторії лунають оплески. Вони адресовані Владиславу Атрошенку, депутату обласної ради. Влаштоване свято – це частина його меценатської програми «Здійснимо дитячі мрії разом».
Дуже я вдячна своєму учню Владиславу Анатолію Атрошенку, який нам допоміг влаштувати свято для дітей. Ну, сьогодні дійсно гарне свято у нас вийшло.
В принципе, молодец. Я поддерживаю.
Маю е, таку можливість сьогодні закликати е, і з, за допомогою засобів масової інформації до усіх дорослих: не будь байдужими до таких дітей, не тільки до своїх, але й до тих дітей, які потребують вашої уваги. Якщо ви можете їм допомогти сьогодні, зробіть це. Я вважаю, що це вам повернеться на майбутнє е, зустрічним добром е, з того боку, з якого ви навіть не очікуєте.
В рамках програми Владислава Атрошенка дитяче свято продовжилося в міському парку культури та відпочинку. У літньому театрі малечу радував цирк ліліпутів. Багатолюдно було біля дитячих атракціонів. Тут протягом літа батьки з дітками можуть скористатися безкоштовними запрошеннями на каруселі, які вони отримували від представників депутата у різних куточках міста.